Дозвольте мені піти з роботи раніше, бо дружина хоче піти зі мною за покупками. Про це не може бути й мови. Дуже, дуже вам дякую. Мамо, я б хотіла стати кінозіркою, щоб про мене говорив увесь світ. Тобі, доню, мало, що про тебе балакає уся вулиця. Мені потрібен жіночий светр. Якого кольору і розміру бажаєте? Байдуже, дружина все одно прийде його замінювати. Куме, ваш син кинув каменюку в мою машину. Влучив? Ні. Ну, тоді, куме, то не мій син. Кума, я б хотіла, щоб моя донька співала. Так в неї ж немає слуху. Але ж вона співатиме, а не слухатиме. Лікарю, допоможіть. Я куди пальцем не ткнув, в ногу, в шию, в живіт, скрізь болить. Так це не дивно. У вас же палець зламаний. За кращі години життя, куме, я вдячний фільмам. А я й не знав, куме, що ви такий любитель кіно. Це не я, а моя дружина. Прекрасний чоловік, гарний сім'янин, палкий коханець, невтомний працівник. І все це, куме, не я. Я свою норму, куме, знаю, а от досягнути її не можу, з ніг падаю. Чи маєте ви апетит? Так, лікарю, а ви щось смачненьке принесли? Ой, кумонько, і в мене колись був ідеал. А куди ж він подівся? Так я ж за нього заміж вийшла, кумо. Щоб нам пробачили наші позитивні якості, ми не повинні приховувати наші недоліки. Не такий страшний грип, кума, як ускладнення після нього. Саме після грипу я вийшла заміж за дільничного лікаря. У нього, кума, ціла купа дрібних недоліків, проте є одне велике чоловіче достоїнство.
В одному питанні чоловіки і жінки згодні, і ті, і інші не довіряють жінкам. Дружина повертається з салону краси, чоловік її заспокоює. Ну нічого, кохана, принаймні ти намагалася. І коли у вас з'явилася думка, що ви пес? Ще коли був щеням, лікарю. Колего, ваш перший хворий вилікувався, а ви засмучені. Що таке? Розумієте, професоре, я ніяк не второпаю, що ж йому допомогло. Пані, а що буде, якщо я вас поцілую? А ви анатомію вивчали? Нічого не буде. Кумо, ми вчора сусіда в армію проводжали, так його дівчина так плакала, так плакала. Ще пак, кума, він же її із собою взяв. Скільки вам років? Наближаюся до 40, лікарю. А з якого боку? Кумо, от ти усе життя працюєш на залізниці, і це ніяк не позначилось на твоєму здоров'ї, так? Так, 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 так. Мій пес, куме, врятував мені життя. І як це сталося? Так я захворів, а він не впустив у дім лікаря. А як назвати чоловіка, який одружиться два рази? Бідний чоловік. Куме, а чому ти не одружуєшся?
Та кожного дня стільки роботи, що ніколи.
А у вихідний?
Так відпочити ж хочеться, куме.